Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Вибух унаслідок втручання в газову мережу стався в одній з приватних будівель села Супрунівка 19 листопада. Дізнатися не лише назву вулиці, а й про того, чиїм ім'ям вона названа. На вулиці Олександра Оксанченка у Полтаві з'явилася перша інформаційна табличка в рамках проєкту «Стріткод». В Україні пропонують змінити відповідальність за проїзд на жовтий сигнал світлофора. Відповідний законопроєкт зареєстрований у Верховній Раді. А тепер про це та інше більш докладно. Вибух унаслідок втручання у газову мережу. Подія сталася учора у селі Супрунівка в одній із приватних будівель. У результаті тяжко травмувався чоловік. Вже другий день поспіль на місці працюють фахівці газової служби. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
Вибух, внаслідок якого тяжко травмувався чоловік. Подія сталася 19 листопада у прибудові до гаражів у селі Супрунівка. На місці події працювали рятувальники та правоохоронці.
19 листопада о 12 годині 25 хвилин в Полтавському районі в селі Супрунівка в приватній споруді стався вибух без послідуючого горіння. Внаслідок цієї події травмовано одну особу. Рятувальники, які прибули за місцем виклику, винесли потерпілого та передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Під час проведення першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що внаслідок вибуху у гаражному приміщенні тілесні ушкодження отримав власник оселі 1952 року народження. Із травмами чоловіка медики доставили до лікарні. Наразі слідчі та рятувальники встановлюють природу вибуху, його джерело та причину виникнення.
В день вибуху на місце події приїхала і аварійна газова служба. Працюють газовики і на другий день після локалізації аварії. Говорять, причину надзвичайної події встановили.
Фахівці встановили, що вибух стався внаслідок втручання в газову мережу.
Сусіди ж потерпілого не на камеру говорять, постраждалий, що мешкав у прибудові до гаражів, літній самотній чоловік. Його дружина померла, а діти живуть за кордоном.
Нестерпний сморід на одній із зупинок Полтави. Мова йде про зупинку «Демітекс», що знаходиться по вулиці Решетилівській. Полтавці страждають від неприємних запахів, які йдуть з-під каналізаційного люка. Деталі дивіться у сюжеті.
Такий запах неприємний, важко дихати. Починає голова боліти.
Неприятно йти нюхати отакий запах. Неприятно, неприятно. І воно далеко розповсюджується, не тільки отут, а куди вітер подує.
Полтавці, які мешкають по вулиці Решетилівська, щодня, чекаючи на громадський транспорт, змушені дихати неприємними ароматами з-під каналізаційного люка. Така ситуація спостерігається вже не один місяць, розповідає полтавка Анна.
Зараз погана погода, Уже прохолодніше, то вітер його розносить дужче. Хоча як тепло, наприклад, воно також не дуже приємно. Наоборот, дихати не можна. Труби просто, мабуть, старі, їх просто потрібно якби поміняти, було б, може, краще. Хоча я не спеціаліст в цьому.
Полтавець Олександр буває тут мало не щодня. Сморід також відчуває, проте ремонтних робіт, щоб його усунути, ніколи не спостерігав, каже чоловік.
Я постоянно хожу каждый день здесь вот так пешком.
Я постійно ходжу тут, туди-сюди пішки, то я ніколи не бачив, щоб хтось сюди приїхав та його ремонтував.
Я ни разу не видел, что кто-то сюда приезжал, чем-то занимался. Этим делом. Никто не занимается. Ведь оно еще и фекалии вонюет.
Ніхто нічого не робить. Коли воно фекаліями тхне, кому це сподобається?
Кому, ну кому это приятно? Никому оно не приятно.
Звісно, що нікому не приємно.
Вот. Ну, зависит от ветра.
А ще цей запах залежить від вітру.
Может, ветер туда дует, тогда не слышно сюда. А когда сюда дует и туда слышно.
Ми зв'язалися із підприємством «Полтава-Водоканал». Як повідомила речниця підприємства Інна Рудяк, зараз працівники проводять обстеження місця, де спостерігається неприємне випаровування.
Першу інформаційну табличку у рамках проєкту «Стріт-код» сьогодні відкрили у Полтаві. Її встановили на вулиці, перейменованої на честь загиблого військового льотчика Олександра Оксанченка. Що саме можна дізнатися про героя, перейшовши за QR-кодом, та скільки до кінця року у місті планують розмістити таких табличок, дізнавалася Іванна Дімова.
На вулиці Олександра Оксанченка у Полтаві з'явилася перша інформаційна табличка в рамках проєкту «Стріткод». Перейшовши за QR-кодом, охочі зможуть дізнатися історію людини, на честь якої перейменували цю вулицю. Такі таблички вже є в інших містах України, каже голова громадської організації «Історична платформа», завдяки якій реалізують проєкт, Інна Крупник. І додає, таблички ідентичні, але їх стилізують під символічні кольори кожного міста.
Ми створили платформу, долучили волонтерів, бо в нас серед волонтерів і копірайтери, люди, які готують і пишуть тексти, історики, які верифікують тексти. Вся інформація на платформі верифікована істориками або у випадку з родинами загиблих героїв, сучасних героїв, це родини, саме рідні, близькі, побратими, от як ми, зокрема, з Олександром Оксанченком працювали.
Колишня вулиця Степового фронту тепер носить ім'я Олександра Оксанченка. Перейшовши за QR-кодом, люди можуть дізнатися, що це був льотчик першого класу, один з найкращих винищувачів, інструктор-пілот та герой України посмертно. 25 лютого 2022-го він загинув, відволікаючи на себе ворожу авіацію, розповідає донька Олександра Ганна.
Батько народився в невеличкому селі на Дніпропетровщині і, будучи маленьким сільським хлопчиком, він мав велику мрію підняти в небо залізний літак і здійснити саме той вищий пілотаж. Він довів, що українці мають що показати, мають великий досвід, що українці На рівні з світовими країнами, у яких на той час перебувала сучасна і перебуває сучасна техніка, він зміг довести всьому світові, що нам є ким і чим пишатись.
Полковник Олександр Оксанченко, знаний як Сірий Вовк, був не тільки майстром повітряних маневрів, а й символом відваги та самопожертви.
Саме за Олександра Яковича скажу, що людина, яку знає не лише мікрорайон Авіагородок в Миргороді, не лише Полтавська область і не лише Україна. Людина, яку знає весь світ, не просто участь у авіашоу, це неодноразові перемоги. Людина робила з цього шматку металу те, що комусь просто не зрозуміло.
Такі стріткоди згодом з'являться і на інших вулицях Полтавської громади, анонсувала виконуюча обов'язки міського голови Катерина Ямщикова.
Зауважу, що це не тільки центральні вулиці нашого міста, це всі вулиці, які перейменовані в нас, і локації розташування таких табличок будуть обиратися, як максимально ті, які наближені до артерій пішохідних, там, де достатньо йде кількість людей, які проходить. І важливо, що це не в одному лише місці, а це може бути в двох, в трьох місцях, відповідно до протяжності.
До кінця року у Полтаві планують встановити близько 15 таких табличок, додала Катерина Ямщикова. Таку ж практику будуть продовжувати і в 2025-му.
У Горішніх Плавнях матір підозрюють у побитті своєї неповнолітньої доньки. 19 листопада до поліції звернулися місцеві жителі з заявою, що 28-річна жінка вчинила насильство над 7-річною дитиною. Дівчинку з травмами госпіталізували. Як повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко, підозрюваній правоохоронці вже винесли тимчасовий заборонний припис, а двох її інших дітей поки що помістили до лікарні.
Питання щодо доцільності подальшого перебування дітей з матір'ю вирішуватиме комісія в справах дітей Горішньоплавнівської міської ради. За даним фактом наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Обставини події з'ясовуються.
Позбавлення водійських прав може загрожувати водіям після третього проїзду на жовтий сигнал світлофора. В Україні зареєстрували законопроєкт, яким хочуть внести нововведення у 122 статтю Кодексу про адмінправопорушення. Що представляє собою новий законопроєкт, розбиралася наша знімальна група.
Тричі проїхати на жовтий сигнал світлофора для водія дорівнюватиме позбавленню водійського посвідчення на строк від півроку до року. Зміни до статті 122 Кодексу про адміністративні правопорушення пропонує законопроект номер 12172, зареєстрований у Верховній Раді України.
Водії, які будуть здійснювати Проїзд на перехресті на жовтий колір світлофора, вони притягаються до адміністративної відповідальності. Якщо двічі протягом одного року відбувається аналогічне порушення, то збільшується розмір штрафних санкцій за такі самі діяння. А якщо більше двох разів, три і більше, да, тоді вже відбувається ще додатковий вид покарання, це саме позбавлення водійських прав від 6 місяців до 1 року.
Мета законопроєкту – зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод, коментує пояснювальну записку до нього начальник Центрально-східного управління надання безоплатної правничої допомоги Ігор Клименко.
Наводилась статистика, що більше 3000 дорожньо-транспортних пригод було протягом минулого року, саме проїзд перехресть і саме проїзд перехресть на жовтий колір світлофора.
Велика кількість дорожньо-транспортних пригод на сьогодні трапляється через водіїв, які продовжують рух на жовтий, підтверджує статистику інструктор з водіння Костянтин Ковшик.
Часто ДТП трапляється через те, що люди проскакують на цей жовтий. Да? Згідно правил дорожнього руху, дозволено, не те, що дозволено, а як, якщо водій без екстреного гальмування не може зупинитися на жовтий, да, він може закінчити безпечний маневр. Якщо це буде небезпечним, тоді краще його не починати.
Нововведення, на думку інструктора-практика Костянтина Ковшика, лише призведуть до певної правової колізії.
Як буде поліція доказувати, він закінчує проїзд, да? Чи він поїхав на жовтий безпосередньо і порушує цим саме, то це буде така, знаєте, така колізія вже в судах. Гарний адвокат, водій буде не винен. Поганий адвокат, водій буде винен.
Багато запитань законопроект викликає у водія Максима. Чоловік говорить, що для початку варто правильно налаштувати світлофори, а після вносити зміни.
А як вони будуть слідити? Це раз. По-друге, ну, потрібно ж все-таки, якщо ти вже виїхав на зелений і за тобою моргає жовтий, потрібно ж маневр закінчити. По Полтаві замічав, світлофори настроєні зовсім по-різному. От так само, як на мотелі. Мені вже зелений, тим виходить уже жовтий, вони всі на жовтий і далі проїжджають, тому що потрібно зробити якийсь розрив.
А ось водій Денис навпаки погоджується з пропозицією народних депутатів. Каже, що саме така ініціатива зможе рух транспорту зробити безпечнішим.
Я вважаю, що потрібно забирати права, тому що, ну, на жовтий багато ДТП, багато, ну, неправильно збивають людей.
Як повідомили прес-службі управління патрульної поліції області, загалом з початку року на Полтавщині сталося 303 дорожньо-транспортні пригоди.
Історія, що викликає сльози, але з хеппі-ендом. Сьогодні у Полтаві презентували дебютну книгу харківської письменниці Ольги Савельєвої «Дружок» або «Чому собаки не вміють говорити». Це розповідь про харківського хатіко в реаліях війни. Пес, господарі якого виїхали з-під обстрілів, залишився сам у зруйнованому дачному селищі і півроку був в окупації. Авторка книги «Сусідка власників собаки» описує, як він виживав, чекав своїх під вцілілою стіною зруйнованого будинку і як згодом його вдалося вивезти. Примірники книги авторка подарувала полтавським бібліотекам.
Собака випадково залишився один на дачі. Господарі думали, що вони поїхали на кілька годин, а це було 24 лютого. І коли вони захотіли повертатися додому, скажімо, на дачі, їх вже не пропускали, вже назустріч їхала колона техніки. Пройшов час, всі знали, що дачі зруйновані, ніхто не знав, що там міг залишитися собака, а собака залишився один. Про цю собаку треба, щоб знали за кордоном, тому що якщо не хочуть люди за кордоном знати наші новини, не хочуть знати ці всі трагічні події, то, можливо, саме історія про собаку буде ключиком, яка відкриє душі цих людей.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці. Всі одна родина» завітав у місто Зіньків. Там 7 талановитих родин виконали художні номери різних жанрів. Серед артистів місцеві та внутрішньо переміщені, яким місто Зіньків вже стало рідним. Бачили їхні виступи мої колеги.
Всеукраїнський соціальний проєкт «Ми українці, всі одна родина» в гостях у багатого на таланти міста Зіньків. В його рамках 7 обдарованих родин переселенців демонстрували художні номери різних жанрів.
Придумав цей проект засновник і власник концертної агенції «Садиба Мюзик» Віталій Рябчун, а підтримали цей проект наші партнери, постійні партнери, з якими ми працюємо протягом 5 років. Ми вдячні їм за те, що вони вірять в нас. Це національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ», це понад 200 каналів, це понад 10 тисяч кінофільмів. Чому має назву такий проєкт? Тому що він спрямований на об'єднання родин переселенців і родин місцевих жителів, талановитих родин. Ми віднайшли велику кількість талановитих родин переселенців по Україні. Зараз їх понад 100 вже прийняло участь у нашому проєкті.
На одній сцені внутрішньо переміщені та місцеві родини.
Оскільки Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» – це завжди для дітей, про дітей, про підтримку дітей. Ми намагаємося робити все можливе для того, щоб наші діти, не дивлячись на ці умови, в яких вони зараз зростають, не втрачали своє дитинство. Ну, як ми можемо це робити? А ми можемо робити щось, що дасть їм можливість розвиватися, показувати свою творчість.
Потішив гостинний Зіньків жартами, музичними конкурсами та піснями ведучий всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці всі одна родина» народний артист України Анатолій Гнатюк.
Цей проект надзвичайно важливий. Цей проект – це допомога переселенцям, моральна допомога. Ця концертна програма, яка сьогодні відбудеться на сцені, це можливість трішки відволіктися від повсякденних турбот і проблем, можливість поспілкуватися, можливість посміхнутися.
Однією з умов участі в проєкті була розповідь юних артистів про родинні історії. Це вони робили з допомогою емоційних пісень, фотослайдів та відеороликів із сімейного архіву.
Мій садок, любисток мій.
Нам запропонували розповісти свою історію, як змінилося наше життя, яким воно було, яким воно стало, як це повпливало на нашу родину, тому що ми живемо окремо, чоловік залишився в місті, ми з донькою живемо тут, і доводиться дуже багато проходити різних ситуацій, щоб зберегти якось родину.
Ми перемістилися сюди в 22-му році, 5 квітня, в зв'язку з повномасштабною війною. Нам позвонили з міської ради, запропонували взяти участь в цьому проєкті. Ми завжди, у нас сім'я така активна, ми завжди полюбляємо брати участь в різних заходах. Коли нас звуть, туди ми приходимо. Дякую, що взагалі є для переселенців якісь дійства, де можна розслабитися, відволіктися від іншого буденного життя.
Крім цього, кожен учасник дійства та глядач міг помилуватися та придбати на згадку унікальні вироби, які власноруч виготовили мешканці Зіньківської громади.
До нас приходять відвідувачі з числа внутрішньо переміщених осіб, які до нас звертаються і приходять на наших заняттях, майстер-класах, виготовляють своїми руками різні вироби.
Сьогодні представлені роботи мною, моє хобі, чим я люблю займатися. Я багато чого раніше я в'язала іграшки дитячі, потім мені щось хотілося створити іменно для себе, не для дітей, а для себе. І десь на просторах інтернету мені показалася якась сумка, і я вирішила собі попробувати зробити, а потім вже воно пішло, багато почали замовляти.
У фіналі кожна родина отримала цінний подарунок. В найближчих планах у організаторів залучити до всеукраїнського соціального проєкту «Ми українці всі одна родина» понад 500 родин.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. На цьому я з вами прощаюся. На все добре. Все обов'язково буде Україна.